Good morning, children. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Good morning, teacher. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Сьогодні ми продовжуємо повторювати займенники. I – я, my – моє. He – він, his – його. She – вона, her – її. It – воно, its – його, її, залежно від контексту. Давайте ще раз згадаємо асоціації. Ай, якась паличка в око попала. Ай, так? Ай, я, щось мені в око попало. My, my, як майонез. Мій майонез, отже, my, моє. He, він, хі-хі-хі. Його, his, його зуб, his. She, she, дівчинка хлопчику говорить тихенько, каже she, ш, ш, тихо мовчи. Her, її, her hockey, її хокей. It, воно, бачимо it і додаємо с, його, її, залежно від контексту. Переклад залежить повністю від контексту. We – ми, беремо W, перегортаємо ось так догори ногами. І виходить we – ми, відповідно, чиє? Наше. О, наша Іра руле, наше. Our. Далі you – ти, відповідно, your – твоє. Читаємо лише перших дві літери. Your. Далі they – вони, their – їхнє. Their – їхнє. Next slide. Наступний слайд. Let's repeat the words. Повторимо слова. Так, just a minute. І так, puzzle, puzzle. Next, наступний. Zoo, зоопарк. Далі. Ride a bike, їздити на велосипеді. Ride a bike, їздити на велосипеді. Fly a kite, запускати повітряного змія. Cannot see, cannot see, не бачу. I cannot see you. Я не бачу тебе. Cannot see, не бачу. Так, далі.
Mouse. Just a minute. Mouse – мишка, мишенятко, так? Mouse – мишка. Це у нас слово mouth – рот, читається однаково, вимовляється однаково, пишеться по-іншому. Отже, mouse – це миша, Мікі Маус ми можемо запам'ятати миша Мікі або миша великий рот, так, mouse. І також mouse – це ж у нас мишка до комп'ютера. Так, наступне слово house, house, будинок, ніби в будинку дуже сильний безлад, так, хаос в українській мові є таке слово. House – будинок. Наступне питальне слово whose, W не читаємо, O читаємо звуком U. Whose – чий. Наприклад, whose house is this? Чий будинок є це? Whose – чий. І останнє слово на сьогодні doll's house. Doll's house – ляльковий будинок. Це слова, які ми перевіряли. Повторимо питальні слова who – хто, what – що, when – коли, why – чому. І ще одне дуже класне є where – де, where. Open your book, please, page 82. Відкрийте підручники, сторінка 82. Домашнє завдання з читання повторимо на уроці. І переходимо до нових слів. New words. Сьогодні дуже класні слова, деякі з них ми вже знаємо, нагадаємо собі. І так, what. Якщо нас цікавить, що це за предмет, ми кажемо what. What is this? Що це? Або це слово можна зустріти у реченні What is your name? Як твоє ім'я? What is your name? Так, наступне слово toy, toy, іграшка. Мені сподобався той іграшковий ведмедик, той грибочок, той бегемотик і той м'ячик. Toy – це іграшка, toys – іграшки. Далі, у нас з вами ще сьогодні opposite words. Opposite – це протилежні за значенням слова opposite words. Big, ми знаємо, big – великий, відповідно, small, small – маленький. Як маленький шматочок смоли, наприклад, маленький шматочок смоли прилип до мого чобітка. Small – великий, big – Small – маленький, big – великий. Далі ми з вами знаємо речення "Nice to meet you" – приємно познайомитись. Nice to meet you – приємно познайомитись. Сьогодні ми з вами ще вчимо слово окремо nice. Nice перекладається позитивне, ну, має це слово позитивне значення, наприклад, хороший, симпатичний, nice, nice. І вчимо ми слово нове для нас favorite. Favorite – це улюблений, дуже схоже на українське слово фаворит, тобто той, якому віддають перевагу. Favorite. Favorite. My favorite toy. Моя улюблена іграшка. My favorite toy. Або питання: What is your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? Так, продовжуємо тему opposite words, протилежні за значенням слова. Ми знаємо, ми з вами говорили вже про слово long і слово short. Давайте повторимо асоціації. Long особисто мені нагадує слово рулон. Щоб було смішніше, я вам поставила малюночок рулон туалетного паперу. Він довгий-довгий. Long, рулон. Так, і слово short, short, короткий, мені схожий на слово шорти. Short, short, короткий. Отже, long, рулон довгий, short на шорти схоже короткий. І останнє слово, я думаю, вже нам навіть і вчити не треба. Українською ми говоримо вертоліт або гелікоптер, англійською буде helicopter. Helicopter. Дуже схоже на гелікоптер, правда? Helicopter. Так. It's last words for today. Це останні слова на сьогодні. Turn the page. Перегорніть сторіночку. Page 84, сторіночка 84, 84. Let's read. Давайте прочитаємо and translate the text. І перекладемо текст. Так. Just a minute. Okay, let's read. Давайте читати. What, що, або яка, is, є, your, твоя, favorite, улюблена, toy, іграшка, Оленка. Яка є твоя улюблена іграшка, Оленка?
My, моя, favorite toy, улюблена іграшка, is, є, this teddy, цей ведмедик. Це іграшковий ведмедик. Look, поглянь. It is big, він є великий, and nice, і милий, ну, симпатичний, хороший. Обираємо позитивні значення. Так, picture 2, малюночок 2. What, яка, is є, your, твоя, favorite, улюблена, toy, іграшка, Стас. Яка є твоя улюблена іграшка, Стас? My favorite toy, моя улюблена іграшка, is, є, this, цей, train, поїзд. Look, look, поглянь, it, він, тобто поїзд, is long. Згадуємо рулон туалетного паперу, що він довгий, отже, наш поїзд long, який довгий. It is long, він є довгий. Так, наступні два в нас малюночка дуже легкі там фрази. Так, is, є, it, just a minute. Is it, є він. Ой, just a minute, I'm sorry. Ось так буде є. Є це, your, твій, helicopter, вертоліт, Стас. No, it is not. Ні, він не є, оскільки гелікоптер слово чоловічого роду, тому ось це it перекладаємо від. Він. No, it is not. Ні, він не є. Так, далі. Is it, є це, your doll, твоя лялька, Оленка. Є це твоя лялька, Оленка? No, it is not. Ні, це не моя. Ні, не є. Так, next. Далі ми з вами listen and point. Listen – слухаємо, point – показуємо. Для цього нам треба зробити екран меншим. Just a minute. Так, і увімкнути аудіофайл. Let's listen.
Lesson 5. Exercise 2A. Listen and point. 1,
What is your favorite toy, Jack? Is
What is your favorite toy, Jack? Яка твоя улюблена іграшка, Джек?
The train?
No, it is not a train.
Is it a train? Є це поїзд? Ні, це не поїзд.
Train is short. My
Just a minute, трошки назад перемотаємо.
train is short.
Train is short. Поїзд є короткий.
My favorite toy is a big, bright robot.
My favorite toy, моя улюблена іграшка, is є big brown robot, великий коричневий робот.
2.
Two. Номер два. Обираємо.
What is your favorite toy, Jill?
What is your favorite toy, Jill? Яка твоя улюблена іграшка, Jill?
Is it a small teddy?
Is it a small teddy? Це маленький ведмедик?
No, it is not a teddy.
No, ні, it is not a teddy. Це не ведмедик.
My favorite toy is a big doll's house.
My favorite toy, моя улюблена іграшка. Just a minute. My favorite toy is a big doll house, великий ляльковий будинок. Отже, ми з вами зараз робимо позначку, що це ляльковий будинок. Ось так. Так, і слухаємо останній, третій діалог. Так, щось не хоче допомагати.
3.
Mary and Bill, what is your favorite toy?
Mary and Bill, Mary Bill, what is your favorite toy? Яка ваша улюблена іграшка?
Is it a small ship?
Is it a small ship? Це маленький корабель?
No, it is not a ship.
No, it is not a ship. Ні, це не корабель.
Our favorite toy is a big long kite.
Our favorite toy, наша улюблена іграшка, it's a big, це великий, long, довгий, kite, повітряний змій. So, correct variant, correct answer, правильна відповідь. It's a kite, це повітряний змій. Так. Let's make our screen bigger. Зробимо наш з вами екран більшим. And continue our lesson. І продовжимо наш урок.
Так. Дивіться, наступну вправу треба виконати усно. Що ми тут робимо? У нас з вами подані малюночки. Нам треба на місці ось цих трьох крапочок обрати малюночок і зробити усно опис двох іграшок. Ну, ось, наприклад, давайте ми з вами візьмемося описувати, ну, давайте train. Візьмемо поїзд, train. Читаємо перше речення. What is your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? It is. Це є. A, один. Дивимося на наш поїзд. Який він у нас? Давайте скажемо так. Він nice, симпатичний, і long, довгий, bright, яскравий нам не підходить, short, короткий нам не підходить, small, маленький не підходить і big, ну, теж не підходить. Тому ми відповідаємо It is a nice and long train. Замість трьох крапочок ось тут ставимо слово train. Давайте ще візьмемо, опишемо. Кого ми з вами опишемо? Ну, давайте візьмемо ляльковий будиночок. Ляльковий будиночок. And what is your favorite toy? І яка твоя улюблена іграшка? It is. Це є будиночок у нас big, великий, nice, симпатичний, small маленький не підходить, long довгий не підходить, short короткий не підходить і bright яскравий теж не підходить. Bright – це в нас ось паровозик, bright яскравий, літачок bright plane, plane літак яскравий, ship, bus – це bright, це яскраві кольори. Отже, ми з вами будуємо речення наступним чином. It is a big, nice house. Слово house ставимо на місце трьох крапок. Вправу виконуємо усно. Next slide. Наступний слайд. Ми вже майже підходимо до кінця. Сьогодні ми з вами повторюємо звук Т. Повторюємо звук Т. Читаємо слова. Train – поїзд. Teddy – це ведмедик. Robot – робот. Helicopter – гелікоптер, вертоліт. Ten – 10. Kite – повітряний змій.
Далі a big kite – великий повітряний змій. A long train – довгий поїзд. A nice teddy – милий ведмедик. A bright robot – яскравий робот. Зверніть увагу, у нас тут є одна орфограма, буквосполучення GH. Буквосполучення GH не читається, але попередня перед ним голосна називається так, як в алфавіті, тому читаємо слово bright. Так, далі в нас є буквосполучення ER і OR. Ці буквосполучення, кінцева R не читається, і виходить, що ось цей звук ми читаємо E, і ось цей, якщо ми бачимо буквосполучення OR, то ось цей звук також читаємо E. Давайте подивимося, що в нас виходить. Computer – комп'ютер, helicopter – гелікоптер, вертоліт, teacher. У слові teacher в нас аж три орфограми. Перша E, A читається одним звуком І, CH читається звуком Ч, і ми щойно говорили, що ER кінцева R не читається, тому виходить teacher. Далі, ось у нас пішло, бачите, бачимо OR, а читаємо doctor, лікар, visitor, відвідувач, і tailor – це кравець, той, хто одяг шиє. Tailor. Так. І в нас лишається одна вправа, yes, no потрібно сказати. Read and say yes or no. Прочитай і скажи yes, так, or no, чи ні. It is a small doll's house. Це small – маленький, doll's house – ляльковий будиночок. No, тому що він big – великий ляльковий будиночок. Number two. It is a long train. Це long, довгий поїзд. Знову ж таки, ми кажемо no, невірно, бо поїзд у нас short. Наш ось цей поїзд short, короткий. Number three. It is a big ship. Це великий корабель. Ось це буде вже yes, тому що ship, корабель і справді великий. Number four. It is a small bike. Це маленький велосипед. Ну, якщо чесно, щось я не згодна, що він маленький, доволі великий велосипед. Тому говоримо no, бо він у нас big bike, великий велосипед.
And last, і останнє, number five. It is a bright helicopter. Це bright, яскравий гелікоптер. Давайте поглянемо, невже він яскравий? Сіренький, зі скельцями? Ні, не згодна. Тому теж ставимо no. Говоримо no. Він зовсім не яскравий. Я вважаю, що яскравий – це червоний, зелений або взагалі multicolor, багато різнокольоровий, так? Де багато кольорів. Ось це яскравий. It's the last exercise for today. Lesson is over. Goodbye.